Посмотрите, у нас все
Дивіться, у нас усі стіни, весь будинок завалюється, тому що нічого не робиться.
делается.
Це будинок на Люстдорфській дорозі 58. І його мешканці вже другий рік не можуть домогтися ремонту каналізації у підвалі.
Він, між іншим, відчинений. Я за власні кошти купувала замок. Коли 25-й раз служби приїхали, вони не стали чекати, просто збили цей замок. От. Каналізаційні відходи потрапляють у підвал. В такий спосіб у нас руйнується фундамент, наші комунікації виходять з ладу.
Останні 3 роки цей будинок обслуговувала керуюча компанія «Сервіс Плюс». І весь цей час тут практично нічого не робили, стверджують місцеві жителі. Терпінню прийшов кінець, і 1 листопада одесити підписали договір на обслуговування із ЖКСом «Вузівський». Думали, буде краще.
Ми зверталися, це був «Сервіс Плюс», тепер знов повернувся Вузівський. Я особисто протягом 5 років пишу на 1535. Останнє звернення було 2 листопада. І протягом місяця все, що вони зробили, це машина відкачала ці відходи.
А ще встигли зламати двері в щитову, яку поставила попередня компанія.
Работники
Працівники ЖЕКу не могли потрапити сюди, у щитову, ось щитова, і вони просто виламали двері.
выломали дверь.
Це остання парадна будинку, її мешканці скаржаться. Піддашок над вхідними дверима ось-ось впаде, а водостічні труби давно згнили.
И когда
І коли йде дощ, усе йде по стіні. Стіна відвалюється, у квартирі вже пліснява.
плесень.
А ось перша парадна. Сюди комунальники дійшли і навіть зайнялися ремонтом ось цієї водосточної труби. Щоправда, протрималася вона тільки до першого дощу.
Смотрите, поменяли трубу.
Дивіться, поміняли трубу, був дощ, труба впала, валялася, дівчатка скаржилися, ходили в ЖЕК. Ось вони прийшли, зробили нам ремонт, ось який ремонт. Тепер лється взагалі все прямо в під'їзд.
Все прямо в подъезд.
Років 5 тому тут сталася пожежа. Ще тоді комунальники обіцяли все тут пофарбувати. Але сил вистачило тільки на те, щоб поштукатурити перший поверх.
Ми просто розвалюємося. Освітлення немає, в будинку у нас перенапруга, горять телевізори, холодильники. Люди не можуть користуватися світлом, тому що з такою електрикою неможливо нічим користуватися. Просто стан жахливий.
Ну і наостанок купи сміття у дворі. Його мешканцям будинку комунальники пропонують прибирати самостійно.
Мастер нашего участка была здесь возле дома.
Майстер нашої дільниці була тут біля будинку, з'явилася нарешті за довгий час. Я до них звернулася, що сміття в нас під парадними лежить тижнів зо два. Прибрати б якось, будьте ласкаві. Мені відповіли, людей у них немає, двірників у них немає, працювати нікому. Якщо вам щось не подобається, візьміть віник, виходьте і прибирайте своє сміття.
Возьмите веник, выходите и убирайте свой мусор.
За коментарем їдемо до місцевої дільниці ЖКСу. Його начальник каже, про проблеми знає.
Они должны собрать собрание, определить. Вода тоже там была по одной простой причине. Там становятся люки на
Вода теж там була з простої причини. Там стоять люки на підпорі, лінія на підпорі, каналізаційна. І оскільки цю лінію вчасно не чистять, стоки проходять у підвал. Подано заявку у міськканалізацію. Міськканалізація буде вести або вже провела, або буде вести. Нам відповідь ще не дали. Там заміна лінії всієї. Уздовж будинку йде лінія міськканалізації. Там будуть проводитися роботи.
Вдоль дома идет линия, городская канализация. Там будут проводиться работы.
Що стосується інших проблем будинку, тут пообіцяли ними зайнятися. Але не всіма одразу, грошей на все поки немає.